Відеопроект "Пізнай свій край через бібліотеку". Я хочу вам запропонувати переглянути пам'ятки моєї маленької батьківщини, села Зайчики. Історія села Зайчики багата на події. Село продовжує своє творення, а його літопис наповнюється все новими цікавими фактами. На території краю люди жили з давніх часів. Про це свідчать речові пам'ятки, знайдені на берегах Збруча, кам'яні і крем'яні знаряддя праці, що відносяться до періоду палеоліту. Скринькове поховання розташоване приблизно 700 метрів південно-східніше села, зліва від дороги на село Бубнівку Городоцького району. У 1970 році було розкопано поховання культури кулястих амфор. У кам'яному ящику знаходилися залишки кількох скорочених кістяків, а також уламки посуду кулястої форми з орнаментом. У приднищеному шарі могили були перевідкладені останки двох дорослих людей, на що вказують по три ліктьових та бедрових кістки. Антролог Тетяна Рудич визначила, один із кістяків належав молодій жінці, інший – чоловіку в зрілому віці. Довгий час поблизу Зайчиків та Постолівки проходив державний кордон. Згідно алфавітного списку, складеного у 1844 році, села визнані такими, що входили у 50-верстний простір від австрійського кордону. Межовим знаком була річка Збруч. Місцеві не ходили до річки, там була заборонена зона. Збруч довгий час був природним кордоном, спочатку між Російською імперією і Австро-Угорщиною, згодом між СРСР і Польщею. По дорозі до центру Зайчиків на садибі Юзі Бублясь можна побачити кам'яний хрест. Для того, хто вперше у селі, він може здатися традиційною для Поділля фігурою на роздоріжжі. Однак у конкретному випадку усе по-іншому. Старожили розповіли, що якось у селі зайнялась велика пожежа, і вітер гнав вогонь від хати до хати, з однієї солом'яної стріхи на іншу, а на цьому місці раптом затих. Селяни й віддячили Богу за те пам'ятним знаком. У буремні часи 1917-1920 років поблизу села загинуло три червоноармійців. Вони йшли дорогою, тягнули за собою кухню, і на цьому місці їх розстріляли білогвардійці.
На місці їх смерті за 800 метрів від села Зайчики, між кладовищем і тракторним станом сьогодні знаходиться могила і встановлено обеліск з зіркою. Під час столітніх політичних репресій кінця 30-х років ХХ століття постраждали кілька десятків жителів Зайчиків та Постолівки. 65 з них були знищені НКВДистами. На згадку про це жертви більшовизму в обидвох селах встановили пам'ятники з їхніми прізвищами. За тиждень після визволення почалась військова мобілізація чоловічого населення від 18 до 55 років у лави армії. На службу не брали тільки хворих і калік. У квітні місяці почали приходити перші похоронки на загиблих односельчан, переважна більшість з яких загинула під Тернополем. Люди з острахом чекали листонож. Вихідці із села проявили великий героїзм у часи Великої Вітчизняної війни. Понад 34 уродженців Зайчиків віддали своє життя за мирне небо. Їх прізвища золотими літерами викарбовані на постаменті пам'ятника, що стоїть посеред села, як вічна пам'ять і нагадування молодому поколінню про те, якою дорогою ціною було викарбовано перемогу у Великій Вітчизняній війні. Наприкінці 80-х років Зайчиківсько-Постолівський мікрорегіон отримав яскраві перспективи розвитку туризму. В околицях села розвідано та досліджено родовище мінеральної води типу «Нафтуся». Родовище Зайчиківське паспортизоване і затверджено законом мінеральної води 288 метрів кубічних за добу. За результатами розвідок і досліджень науковців, протяжність родовищ мінеральних вод типу «Нафтуся» по річці Збруч становить майже 100 кілометрів. В центрі села є капличка святих Петра і Павла. Її відкрито у 1993 році біля місця, де колись у давні часи жителі Зайчиків встановили фігуру Божої Матері. Поблизу каплиці святих Петра і Павла збудовано та освячено дзвіницю. В день святого пророка Іллі, 2 серпня 2006 року, відбувся хресний хід під ліс і урочисте посвячення води і хрестів біля джерела в тому місці, де прочани, які йшли до Почаївської лаври, бачили явлення хрестів на небі. Минають ери, століття, цілі епохи. Хронометр життя не стоїть на місці, час нестримно рухається вперед. Чимало води збігло у руслі Збруч. Багато чого було втрачено, але й багато здобуто.
Кажуть, хто не знає свого минулого, той не вартий і майбутнього. Тож місцеві жителі свято бережуть пам'ять про предків, старанно охороняючи нитку зв'язків між минулим і прийдешнім та доповнюють літописи рідного села новими фактами і подіями, які теж стають історією цього прекрасного куточка Поділля.